Номер триста шістдесят два в готелі Мінамарк в Hurghada. Манюсінький такий номер. Ніколи не відпочивала в таких маленьких номерах, аж незвично, напевно, три на три більше немає. Є шкаф. В шкафу глянемо, що там є. Сейф, пару вішалок. Тут теж пару вішаків. Постіль, не скажу, що білосніжна, але загалом чиста. Видно, що поміняна. Цікаво, як тут мають жити двоє людей? Він просто мініатюрний. Це ванна кімната. В кімнаті є фен, мило, шампунь, гель для душу, зеркало, душ знімається. Номер, в принципі, чистенький. В номері чисто, видно, що був ремонт, ці стіни чисті, все чисто. Освітлення гарне. Вигляд з вікна на протилежну стіну. Кондиціонер працює, якщо ключ вставлений, так не працює.